Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Покращено стан автомобільної дороги між селами Суходоли та Боратин Бродівської громади. Кілометри найбільш критичних ділянок дороги Висоцького гаї тепер проїзні. Комплекс робіт у межах експлуатаційного утримання здійснив Департамент дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації, адже дорога загального користування місцевого значення обласному підпорядкуванні. Нагадаємо, що головний пріоритет сьогодні – захист країни, тож всі кошти Державного дорожнього фонду, які раніше спрямовувалися виключно на ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг, тепер скеровано в загальний бюджет держави та підтримку Збройних сил України. Тому ліквідовують аварійну ямковість лише на найбільш критичних ділянках. Дякуємо Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної державної адміністрації за працю, адже розуміємо, наскільки проблемно сьогодні підтримувати автошляхи у проїзному стані. У селищі Красне відбулося несподіване закриття відділення Укрпошти, що стало серйозним викликом для місцевих жителів. Причиною цього рішення стало звільнення працівників, але ситуація має значно глибші корені, які варті детального розгляду. За офіційною інформацією, причиною закриття відділення стала нестача персоналу, зумовлена звільненням працівників. Це рішення, як виявилося, не було достатньо підготовлене, адже в регіоні не було проведено належної роботи щодо заміни кадрів чи утримання персоналу. Така ситуація могла виникнути через низький рівень оплати праці, незадовільні умови роботи або відсутність кар'єрних перспектив у поштовій службі. Закриття відділення створило чимало проблем для мешканців селища, особливо для літніх людей та осіб, які не мають можливості користуватися електронними послугами. Вони скаржаться на відсутність доступу до базових поштових послуг, таких як отримання пенсії, сплата комунальних платежів, відправлення та отримання посилок. Також варто зазначити, що через закриття відділення багато підприємців втратили зручний спосіб доставки товарів, що може негативно вплинути на їхній бізнес. Закриття відділення Укрпошти у селищі Красне є тривожним сигналом для всієї поштової системи країни. В черговий раз у межах місцевої програми підтримки Збройних сил України Глинянською міською радою проведено закупівлю обладнання, необхідного для наших воїнів.
Тут в міру своїх можливостей завжди стараються реагувати на запити воїнів Глинянської громади та інших бойових підрозділів. Цього разу, у відповідності до листів клопотань, відправляють до наших захисників поршневий компресор з ремінним приводом сто літрів та квадрокоптер Mavic три T. Загальна вартість закупівлі сто вісімдесят шість тисяч вісімсот гривень. Лопатинська територіальна громада отримала подяку від третьої окремої штурмової бригади за покращення матеріально-технічної бази даного бойового підрозділу. Військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади передав подяку селищному голові Олегу Микитину для потреб хлопців цієї бригади з селищного бюджету за їх клопотаннями у дві тисячі двадцять четвертому році виділялись кошти. Втомлені, але щасливі діти повернулись додому з яскравими враженнями про літній відпочинок у Республіці Польща. З двадцять п'ятого по тридцяте серпня шістнадцять дітей військовослужбовців Тараканівської громади разом з дітьми гміни Збучин перебували в англомовному музичному таборі «Рок-кемп». Під наставництвом творчих, запальних, енергійних волонтерів вихованці табору вчилися грати на музичних інструментах, розучували пісні і нові танці, займалися спортом і творчістю. На заключному концерті «Рок-кемп» діти мали можливість продемонструвати усе, чого навчилися за тиждень у новостворених гуртах під керівництвом музиканта та продюсера з Нью-Йорка. Висловлюємо нашу вдячність за гостинність, турботу, цікаве дозвілля нашим польським друзям, які забезпечили безкоштовне проживання, харчування та відпочинок дітей. Особлива подяка пану Вуйту гміни Збучин та усім працівникам адміністрації, які долучилися до організації табору за дружнє плече підтримки Тараканівської громади з перших днів війни. Особлива подяка організації на чолі з Доротою Вежбіцькою, які цей тиждень віддавали усю свою любов, енергію та тепло для наших дітей. Дякуємо вам за це. Радіємо, що учнівська молодь Тараканівської громади змогла відволіктися від тривожних буднів, адже попри все вони повинні мати щасливе дитинство. Спільними зусиллями ми крокуємо до головної мети – перемоги над московським окупантом. Бережи вас, Боже, наші воїни-герої. Слава Україні!